Вітаю вас, дорогі друзі! Доброго вечора, доброї ночі, доброго ранку, добрий день, коли хто включив свої монітори комп'ютера, планшети, телефони, телевізори. Всім, всім добра, спокою і миру. І міцного здоров'я для всіх. Дуже дякую вам за ваші повідомлення, дуже дякую вам за добрі коментарі. Будь ласка, пишіть. Я дуже чекаю від вас ваших теплих слів. Як приємно вас, я просто вас відчуваю. І ще раз вам повторюю, я можу повторювати це мільйон разів. Дружимо, любимо, віримо. Об'єднуємо наші серця, і все буде добре обов'язково. Віримо. Обов'язково віримо, що все буде добре. Ми все з вами переживемо. Ми сильні, підтримуємо один одного в ці, в ці нелегкі роки. Будемо сильними. Дочекаємося ми і добрих новин обов'язково. Як то кажуть, і на наших вулицях буде свято. Ми будемо з вами добре і радісно, спокійно жити. Сьогодні, сьогодні у нас середа, третє грудня, середа дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз ми дивимося Херсонську область, правий і берег. Правий берег по містам і селам, лівий берег буде наступне відео, окупований, на жаль, по містам і селам. Загальна інформація для України на ближній час у війні з Росією. Загальна інформація, інформаційний простір Землі. Будь ласка, скажіть, що очікує Україну на наступні дні? Чи ми приближаємося своїми енергіями, чи наше життя в Україні буде мирним, щасливим, спокійним і радісним? Чи чекають нас добрі новини для України в найближчі дні, четверте, п'яте, шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року? Війна з Росією, що йде? Будуть якісь підписані документи. Ми будемо до чогось радіти. Це будуть добрі документи. Будуть підписані якісь важливі документи з якимись странами дружественними, про, якесь, про якусь підтримку. Будь ласка, дуже обережно для України города, які живуть возле води. Це і Дніпро, це і море, Чорне море, друзі, можуть, можуть щось руйнувати і робити нам важку, важку ситуацію. Зруй-, будуть руйну-, можливо, може зачепити і портова інфраструктура, І енергетична, і грузовое что-то. Грузовые, может быть, судна, может быть, поезда. Все, що передвигається, какие-то, какие-то большие грузы, там, де формируються. Будьте дуже обережні. Буде як дві лінії, дві лінії. Одна добра, з новими новинами підписують, і це добрі новини, якісь документи важливі, ми щось будемо з вами тримати, на щось надіятися. І друга підсказка, друга інформація дуже тяжола. Можливо, знову руйнація якихось споруд енергетичних, можливо, портова, возле моря, реки, порти, грузовые судна, поезда. І Україна. Будьте, будь ласка, в безпечних містах. Буде дуже багато роботи каким-то людям каких-то професій. Знову, знову будуть проблеми з освітленням, знову будуть проблеми з зв'язком у, у домівках. І що неочікувано? Ворог неочікувано готує якийсь удар. І це можуть бути все ж, все ж таки дороги. Дороги любі, і морські, і автомобільні, і железні. Будь ласка, коли ставимо захист, просимо захист у Всесвіту, обов'язково на, вс- на всіх перевозчиків, на всі види транспорту, на, на морской, на річной передвижение, железнодорожный транспорт, автомобільний ставимо захист на всіх перевізників. Не дуже нам спокійно обіцяють ці три дня для України, для всієї України. Будь ласка, будемо дуже уважні. Так, і ще просили іще подивитися, чи готує ворог якусь, якусь спецоперацію, яка буде загрожувати екологічно, екологічну катастрофу. Чи готує ворог екологічну катастрофу на Херсонщині, на Херсонській області? Чи готує ворог, так, чи є у нього в планах зробити якийсь руйнувальний процес і дії, як, після яких може бути екологічна катастрофа? Херсонська область. До Нового року давайте подивимося.
І що? Друзі, я хочу вас заспокоїти. Значить, що може бути? Може бути, іде, іде негативна інформація для водних ресурсів. Водних ресурсів, но перекривається защитой. Защита вищих сил, защитою ангелів-охоронців. Я дуже прошу вас підсилити свій захист для всіх водойомів, для водоснабження, для стоків, все, що стосується води. І це буде стосуватися житла людей. Можливо, зроблять такі умови, там, де раніше в домах, там, де люди раділи життю, зараз в них будуть чогось дуже умови погані. Можуть пострадати житловий сектор, там, де люди живуть, можуть пострадати дуже великі тут переживання. Но при нашій усиленій роботі захисної і молитви, молитвенниками, там, хто може бути, цю ситуацію можна попередити. Такої екологічної катастрофи, щоб занадто такі ж, щоб все дійсно вас лякати, ні. Карти сильної женської енергії, сильних молитв, мужчини теж. Дуже йде великий захист. Я думаю, що ми з усім справимося, всі це знають, і прийняти особи, особливі, особисті міри для захисту. Не переживайте. І підсилюємо молитвений захист. Далі. Іде. Так, хочу взяти нашу, ось вона, нашу колоду, яка дуже гарно тасується, дуже гарно нас попереджує. ХЕРСОНСЬКА ОБЛАСТЬ по містам і селам правий берег на четверте і п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Четвер, п'ятниця. Місто Херсон. По міст-, по містам і селам правий, правий берег. Місто Херсон. А саме місто Херсон. Якісь обмеження для багатьох людей в результаті воєнних дій. Будьте обережні в ці дні. Для багатьох людей є якесь обмеження, дуже неспокійно. Будуть питатися зруйнувати якусь споруду, находящуюся возле води. Дуже хочеться їм, може, можливо, якийсь транспорт, щоб був, щоб щось не ходило. Мож-, можливо, це залізна дорога, може бути Щось з залізною дорогою, може бути, з автомобільним транспортом. Дуже хочеться ворогу, ро- розлючений дуже ворог, і він хоче зруйнувати важливу інфраструктуру, можливо, транспорту. Е, Можливо, якщо у них вдасться, т- тут також можуть бути жертви. Е, Будьте дуже-дуже обережні, друзі. Хочуть обмежити багатьох людей. Е, щ- Хочуть, щоб як- якась інфраструктура, движення, передвиження не працювало. Бережіть себе. Е, Ставимо молитвений захист на місто, на місто Херсон і на всіх людей. Будь ласка, попередження для всіх. Місто Херсон. З освітленням також можуть бути знову проблеми. Запасіться, будь ласка, павербанками, батарейками, е, всякими дополнительными источниками освітлення. Далі Нововоронцовка, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка. Для кожного містечка окрема йде інформація. Нововоронцовка, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка. Нововоронцовка. М, Возможно, буде атакований енергетичний об'єкт знову. Е, Будуть щось атакувати. Бажано їм, звісно ж, зробити це з освітленням. Е, Ви будете чути роботу наших військових. Е, Дуже обережно і теж, хто там в- в транспорті їде, можливо, навіть це військові, будьте максимально обережні. Осокорівка. Зараз не плануйте нічого. Те, що ви зробите, ви поки що там те, що працювало, може временно гра- перестати працювати. Не плануйте зараз нічого. Ці два дня вам показують, е, тримайтеся якийсь час, м, те, що ви хотіли зробити, м, якщо трошки пізніше зробите, нічого страшного не буде. Есть у вас тут какой- какая-то остановка действия, остановка работ. Порада. Будете ви м, вирішувати питання трошки пізніше і дуже-дуже буде плодотворно. Далі. Золота Балка. Безпека. Вода.
Вода і жінка, дуже обережно. Золота балка, можуть бути теж зруйнований якийсь об'єкт, якесь поміщення. М, Може бути ж- жінка під ударом, ранення. Е, Така печальна дуже ситуація, Золота балка. Зараз не час оформляти якісь документи. Михайлівка. І документи, будь ласка, приведіть в порядок, щоб у нас була сохранность. Михайлівка. Неочікувано. Бережіть дітей, будь ласка. Михайлівка, якісь неочікувані предложення. Для кого-то, хто-то вам зараз щось предлагає, знайте, що є дуже багато інформації, про яку ви не знаєте, і, і- а про яку б ви краще знали. Какая-то йде інформація, лжеінформація. Не така вона, як е, треба. Михайлівка, про що мова? Так, захисники, будь ласка, будьте обережні. М, І ще дорога, хтось їде, взрослый мужчина. Що ще? Михайлівка. Можливо, груз везе, щось везе, можливо, там ще люди є в транспорті, будьте тут обережні. Новоолександрівка. Якщо ви поїдете вирішувати свої питання, ви, вам дуже благоприятный пері- період. Оці два дня вирішуйте, не бійтеся. Ви більше боїтеся, а благоприятный зараз період. період. Вирішувати всі питання з оформленням яких-то помощей, виплат, все це дуже добре, по безпеці. От про документи вам бу- просто показую, що ідеальне время оформлення всіх документів. По безпеці для багатьох людей щось такий настрій, дуже, дуже настрій, м, дуже печальний, і ще можуть е, м, с- строєння, сооруження возле води бути зруйноване. Гаврилівка. Дуже обмеження ваших всіх планів. Війна йде м, безпощадна. Якісь обмеження, будь ласка, поки що нічого не плануйте. Тут така якась закрита ця Гаврилівка. Особливо возле води, з водою, вода. Тут чани. Дуже обережно. Жінка і чоловік в дорозі можете пострадати від обстрілів. Ранення можуть бути. Будьте дуже-дуже обережні. Место возле, дорога возле води. Качкарівка. Дружимо, любимо, віримо. Зараз е, час прийшов вирішувати фінансові питання. Подумайте ще. Качкарівка, безпека. Група людей, яка працює, їх там три чоловіка, може бути більше, знаходяться в небезпеці. Що роблять? Це військові. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацьке, Львове.
Друзі, для кож... кожного містечка йде окрема інформація. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Одрадокам'янка, Казацька, Львове. Так, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацьке, Львове. Дивимося. Милове. Дуже багато буде летіть. Так, Милове, я хочу вас заспокоїти, у кого чекайте добрих новин. Просто добрих новин. Хтось особистий розклад для когось. Добрі новини. Милове, безпека. А так, внимательно. Хто їде в транспорті, може дрон атакувати транспорт, там, де люди їдуть. Друзі, ще, ще хочу вам сказати, особисті розклади проводимо відеозв'язок в Телеграмі або в Вайбері. Номер телефона внизу під відео. Проводимо консультацію по предварительному запису. Предварительной записи. Так. Далі. Змі... Зміївка. Чоловік і жінка будуть вирішувати питання, яке, яке буде змінювати ваше життя. Можливо, ви соберетеся в якусь дорогу, і зараз це дуже благоприятний період. Берислав, Бериславська громада. Будьте, будь ласка, в безпечних містах, місто возле води, женщина в небезпеці. Бериславська громада буде атакована ворогом. Об'єкт там, де наші захисники. Будьте дуже обережні. Архангельська. Поїдете в дорогу, оформлять документи на виплати, можливо, це пенсія, якісь виплати, може, гуманітарка. Настрою у вас немає. Можливо, у вас буде якась затруднительна ситуація, вам на помощь обов'язково вийде людина поважна, і ви, якщо будете вирішувати якісь важливі для себе питання, обов'язково зверніться за допомогою до людини професій, вищестоящих каких-то органів, які вам обов'язково поможуть до оформлення, в оформленні якихось документів.
Отрада Кам'янка. Отрада Кам'янка, не спішіть планувати якісь фінансові операції. Є немножко задержка во времени. М, Отрада Кам'янка, по безпеці небезпечно. Будьте, будь ласка, обережні, міста возле води. І, і ще, е, чуть позже улучшення ситуації, вирішити ваші всі е, особисті питання. Отрада Кам'янка. Вибачте, сьогодні прогноз роблю вечором, трошки вже е, м, трошки є, трошки усталость. Казацьке. Казацьке дуже обережно. Може їхати е, м, е, транспорт, в якому знаходяться люди, е, в якому знаходиться дуже поважна і впливова людина. Е, Транспорт може бути обстріляний, можуть бути ранення. І ще будуть стріляти м, дуже багато. І можуть бути і ранення людей, і можуть щось іще розбити. Важливу споруду. Будьте максимально обережні. Бачите, які сьогодні невеселі прогнози. Львове. Дуже хтось буде наляканий, дуже чувствуєте себе жертвою ситуації на ці два дня. Ну, я вам хочу сказати, що ви дуже силь, ви, ви дуже сильні. І все це негатив ми обов'язково переможемо своїм відчуттям любові, справедливості і віри в добре майбутнє. Далі. Далі, друзі, все буде добре. Тягинка, вибачте. Тягинка, Понятівка, Дарівка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка. Тягинка, Понятівка, Дарівка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка. Дуже важка ситуація для, мир, для мирних жителів. Е, Тягинка може бути атакована і, пожалуйста, бережіть себе. Понятівка. Вам, м, в- е, понят, е, м, Понятівка, друзі, якась жінка, е, ви бу- буде, буде якась у вас можливість десь поїхати, або до вас хтось приїде, щось привезе, приємні новини, а по безпеці проблеми з освітленням, зв'язком. Дарьевка, может быть, может нанесен сокрушительный удар ворогом, может возго- быть возгорание, возгорание объектов наземных и автомобилей. Микільське, дуже уважно для наших захисників, які захищають нашу землю. Вони можуть бути в великій небезпеці, може бути страшно. Антоновка.
Антоновка. Друзья, можуть бути закриті яке-то передвижение, яка-то дорога, можуть зробитися такі е, предприятия, яке працювало, може перестати працювати. До, дорога, яка була, можливо, теж бути перекрита. Усильте молитву е, ж- женщины. Кіндійка. Кіндійка, може бути дуже, дуже большая перестрілка. Бережіть себе і будьте в безпечних містах. Зеленівка. Е, Прийде вам повідомлення про якусь допомогу, якісь виплати, можливо, гуманітарка. Настрій треба піднімати один одному. Дуже хтось, дуже, дуже хтось сумує. Зеленівка. Е, У вас будуть добрі новини, добрі зустрічі, добрі якісь, е, хто вместе працює, організовує організація якась, якась велика сила натхнення така йде. Не сумуйте, переживемо все. Чорнобаївка. Так, ну що тут за обмеження? Що у нас хочуть тут обмежити? То, що було справедливо, те, що було наше, те, що ми берегли, ми чогось може бути в цьому обмеженні. Якісь мастера, дуже обережно. Знову Чорнобаївка, знову і знову. Там, де працюють мастера високого класу, там, де по високому чувству і закону справедливості все працювало, якийсь іде негатив, що якийсь об'єкт не, не зможе працювати, якісь люди каких-то професій не зможуть працювати, ограничення, разрушення. Давайте, будь ласка, молимося за сохранение. Да, можуть бути щось, попытки е, зруйновано дуже важливого, е, дуже важливого государственного е, об'єкта. Хай не буде цього. Камишани, Білоз- Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Камишани. Можуть пострадати житловий сектор. Будьте обережні. Особливо возле води можуть розруйнувати щось. І те, що потрібно людям, інфраструктуру і житловий сектор. Дуже обережно. Білозерка.
Сирени, переживання і велика сила захистити своє і свою зем-, свою землю, своє місто. Будьте обережні, енергії важкуваті. Ромашкове. Може бути атакована людина, яка їде по якимсь справам, по важливим, по важливим справам. Можуть бути атаковані Ромашкове. Люди в транспорті максимально обережні. Велетенське. Поки що без змін. Далі буде неочікувано якісь переможні дії. Хтось перемагає якісь ситуації, а може, це наші захисники працюють за правду, за свій многострадальний народ. Дніпровське. Тут може бути е, атака від ворога дуже несподівана, дуже, дуже коварна. Бережіть себе. Може бути жертв, людина може попасти під якийсь негатив, під обстріл і можуть отримати дуже важкі ранення. Томина Балка. Бажаю всім ангела-охоронця. Будь ласка, Томина Балка, тут якийсь об'єкт може бути атакован, куди діти ходять, куди, можливо, лікуються, можливо, займаються. От, оцей об'єкт може бути атакований. Кизомис. Розумієте, там, можливо, одна людина, хтось по одному там в Кизо-, в Кизомисі. І один день сонце, а другий день тьма, чоловік одинокий, немножко той, хто молодий був, став старший по возрасту. Э, Кизомис. После такой тяжелой ситуации у нас все рівно нам предлагають, предлагають вірити в покращення ситуації. Будуть якісь предложення. Важка ситуація, ну знову, будуть якісь предложення на улучшення. І гарні новини підтверджуються. Станіслав дуже обережний. Може бути дуже внезапний удар від ворога. Станіслав, може бути жертва. Ребят, друзья мои, друзья мои, будьте обережні дуже-дуже на Станіславі. Може бути удар від ворога і можуть бути ранення, несовместимые з жизнью. Широка балка. Атакован движущийся об'єкт, якийсь перевозчик. Будьте дуже обережні.
Вам щось влада буде пропонувати, це вам сподобається. Олександрівка, люди при владі, якесь начальство будуть вам щось пропонувати, і це вам сподобається. І Олександрівка. Мирного неба, добрих новин якійсь, якоїсь жінки, якась, якась жінка буде щаслива. Це особистий розклад. А по безпеці, по безпеці нам, будьте, будь ласка, в безпечних містах, обстріли ще будуть, військова, військова тема напружена, бережіть себе, друзі. Обіймаю вас усіх серцем. Бажаю вам всім, кожному, кожному ангела-охоронця, всього найкращого, і щоб всі ви були живі і здорові, і щоб ми дочекалися добрих новин. До побачення! Не забувайте ставити лайки і писати коментарі, як у вас справи.